Ну що, люди, вам скажу, TikTok працює. Виложили відео, що у нас по сороковках. Позвонив дядько з Новоукраїнки. Каже, мені джинму везіть. Дуже приємно. Тож ми готуємо джинму чотириста четверту до відвантаження. Ціна її сім тисяч сто доларів з примусовою гідравлікою, окремий розподільник. Також, також замовив ще прес-підбирач вісімдесят на сімдесят. Зараз будемо витягувати. Та ось він такий у нас вісімдесят на сімдесят. Робить валок. Та сінокосарку метр тридцять п'ять Віракс. Зараз покажу вам сінокосарочку. Ось цю. Тож, кому цікаво, потрібна техніка, телефонуйте. Міні-Агро Кропивницький.